Артилерійський обстріл міста Костянтинівка. Зараз поліцейські параметри виїжджають на місце прильоти для надання медичної допомоги постраждалим. Говорят, знаете. Пару дня обработали оперативним. Пойдемте с нами. Пойдемте машину, сейчас вы будете. работают водители сопровождающие мы вот закончили выгрузку захлопнули люк и мы только выехали буквально ну 100 метров на дорогу выехали и такой свист и потом в ушах тоже какой-то такое чувство как хлопок и я чувствовал у меня с правой стороны такое как вот резкая боль такое чувство как вот обжегся об, об что-то когда уже добрался до убежища, футболку снял, пацаны сказали, что там ну, пару осколочков торчит. Побежал ну, в первое попавшееся здание, похожее на убежище. Ну а там пацаны уже сориентировались, уже помогли. Спасибо им. Я не смотрел в каком состоянии колеса, кузов. Живой, здоровый, слава богу. Прильот стався близько 10 хвилин назад. Поліцейські парамедики відпрацьовують місце прильоту для того, щоб передати іншим службам дані, але вже зрозуміло, що це артилерія. Людям, які знаходились позаду, дуже-дуже сильно пощастило. Буквально секунди відділяли їх від смерті. У вас все целе. Звичайно, звичайно. Так. Ось тут стояв, так, от так і стояв. Все, попужесі. Ну, оно жахнуло, и я потом... А коли треба поранення, він наблизився у найбільшого облік. Це його врятувало. Після цього вийшов на інші локації, де він просто на попівці для фіксації, та встановлення інших контролерів. За молоком три прильота і подлавка, а там говорять на той старонішок. Цей чоловік близько місяця назад втратив невістку в результаті обстрілу Костянтинівки. А зараз усього лише вікна, як він сказав. Невістку убила? Тут 24 числа. Тільки була 23, 24.